Помажняні карбованці і більше ніяких карток. Зараз розкажу чому. Бо майже кожен українець, розраховуючись карткою, втрачає свої карбованці на комісії банку, і навіть не помічаючи цього, як це працює. Сума це досить велика. Вона виходить потім в те, що 13-й місяць за рік ви взагалі повністю віддаєте майже всі свої кошти на всякі оці комісії, банки і так далі. І зараз розкажу, чому я, незважаючи на 2025, 2026 рік, зараз буде все сучасне, все таке діджиталізей. І чому я все ж таки перейду на паперові карбованці і буду відходити від карти. Отже, друзі, дивіться, коли ви уявому приходите з карбованця в магазин, кажете, здрасте, дайте мені, будь ласка, там не знаю, пряники якісь. І ви оце дали 100 карбованців, вам дали здачу, і в обороті в цілому загалом залишились ті самі 100, 100 карбованців, які були. Я вам дуже упрощаю, я не беру зараз ніякі юридичні терміни, нічого, от супер, як для дітей. поняв? Може, діти дивляться, до речі, покажіть їм фінансову грамотність. А коли я приходжу з карткою розраховуватися, оце пікнув. І є, там же треба ці терміналу комісію сплатити. Треба сплатити комісію а, міні в банкінг. Треба, якщо я користуюся якимсь подвійним банкінгом з кардинація це їм двоїм. Комісію, і комісія може доходити до декількох відсотків. Ну давайте візьмемо комісію один відсоток, ну, незамітна, Ти такий пікнув, ну ти не замічаєш, це копійки. Але коли от зі ста це одиниця, то через сто таких транзакцій, коли ми пікнули, вже зі зі цих 100 карбованців електронних, справжніх але електронних, вже нічого не залишається. Все воно пропало. І, походу, якщо супер-супер супер упростить, от того зараз така сильна інфляція. Якщо ви згадаєте наших взагалі, батьків, для них було в принципі пасільно купити нову квартиру чи навіть якусь машину, да, нову там з салона. Але давайте в наш час приземлимося, і ми не то, що не думаємо про квартиру чи машину з салона, Взагалі, ну, мене в оточенні ніхто про таке не думає. Ти навіть коли заходиш просто в магазин, якийсь аТБ, ти навіть не можеш купити всі ті продукти, які б тобі просто хотілося, з корзину. Ти стоїш і думаєш, блін, це, навіть дорого, це під якийсь особи випадок, я куплю, чи телефон. Більше телефон. В людей беруть, там в кредити. Да? Або ну, вимушені також би учні, брати, здавалося би, така необхідна річ. І от до такого дійшло, наскільки все важко. Тому е, ну, я нічого не, не можу вам рекомендувати і так далі. Але я кажу за себе, я от рекомендую паперові карбованці. Ну, ви зрозуміли, це я так об'єктивно для прикола нарисував, але я думаю, вам все зрозуміло. Ну, така от ситуація, на жаль. Бо в один момент нас просто можуть всіх привести до CBDC, нас просто всіх прив'язують, поняли, через ці електронні виплати. до... Якихось електронних платежів і в якийсь момент просто зроблять CBDC, єдину електронну цифрову світову валюту, через яку будуть всіх контролити, бачать, хто що робить. Ну так як в Китаї буде зрозуміло. Отам От така історія. Ну і буде абсолютно невесело. Єдина електронна валюта ну це просто космос. Ну просто космос для цього. То ви хотіли б контролювати уявіть ви власник якогось підприємства, чи ви хотіли, щоб ви повністю контролювали кожного працівника там, а непонятно де він шариться, що він робить, чи він робить норму, чи не робить, скільки він отримав там тих чи На місяць не отримав. Аби простіше було, якби ви це все мали контролювати. Ну от і воно по чуть-чуть до того все йде. Але можемо трошки відтягнути. Не думаю, що відмінить, але відтягнути можна, тому оце мій вибір. А ви там вже вважаєте, що думаєте, відробіть, як хочете. Пишіть в коментарі свою думку. Про це. Все, друзі, всім папа, -па, слава всім українцям, які досі тримаються, і, незважаючи на всі проблеми, борються з ними. Па-па!